Вітаю! Ви дивитесь телеканал РАІ. Це новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. Головна тема сьогодні – чи готуватися до відключення електроенергії в регіоні. Також дізнаємося імена переможців конкурсу стартапів та подивимося на осіннє оформлення центру Коломиї. Далі лише найважливіша та перевірена інформація. Пам'ять про п'ятьох. На фасаді Івано-Франківського медичного університету відкрили пам'ятні дошки випускникам, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Це знак глибокої пошани та вдячності від громади Франківська своїм героям, які дорого заплатили за наше майбутнє. Кому саме встановили знаки, розкаже Яна Лазорик.
В Івано-Франківську на стінах Національного медичного університету тепер назавжди закарбовані імена ще п'ятьох героїв, які полягли, захищаючи Україну: Антона Шевчука, Андрія Котика, Олександра Ковча, Андрія Музика та Олега Сютрика.
Вшановувати пам'ять героїв – це не тільки пам'ять для них, це подяка для них, але це і пам'ять про майбутнє покоління. Ми повинні виховувати майбутнє покоління і розуміти, що час війни не тільки там на Сході, війна продовжується тут. Ми виховуємо людей, які мають бути сильними, які мають бути резилієнтними, які мають бути стійкими. І пам'ятати, дякувати тим людям, заради яких ми живемо. Ми є навчальний заклад, і навчання має складатися не тільки з навчання ремеслу, мистецтву. Ми маємо навчати людей світогляду, ми маємо навчати людей бути патріотом, бути українцями.
Голова громадської організації «Єдина родина Прикарпаття» Степан Чумко закликає майбутніх медиків пам'ятати подвиг воїнів, які до останнього рятували життя іншим, наголошуючи, що це і є справжнім дотриманням клятви Гіппократа.
Студенти, хотів би побажати хорошого навчання, слухати викладачів і коли будете складати клятву Гіппократа, щоб її виконали. Тому що це буде багато від вас залежати, чи ви врятуєте життя, чи ні, але хоч рятуєте одне життя, і ви вже будете відчувати зовсім інше.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, кожен день навчання та мирного життя дається ціною життів та здоров'я військових, тому варто вшановувати їхню пам'ять.
Ціна української держави дуже велика. Тому, дорогі студенти, цю річницю 80 років з заснування медичного університету, пам'ятайте, якою ціною дається звичне навчання, коли можна ходити в університет і вчитися в більш-менш нормальних умовах.
До слова, раніше на фасаді медичного університету вже були встановлені пам'ятні дошки ще сімом бойовим медикам. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Світло вимикають без попередження. Така реальність останніх днів для українців.
В державі та Івано-Франківській області діють графіки аварійних вимкнень. У нашому регіоні діє 10 черг. Переважно це промислові підприємства, але частина побутових споживачів теж залишається без електроенергії. У Прикарпаття обленерго кажуть, вимкнення запроваджують раптово, тож прогнозувати складно. Як довго триватиме така ситуація, розповість Дар'я Базовод.
Аварійні вимкнення. В Івано-Франківську прокоментували ситуацію з графіками вимкнень світла. Директор з управління активами Прикарпаття Обленерго Олег Сеник повідомляє, всі вимкнення, які спостерігалися в області цими днями, були спричинені аварійними ситуаціями, які неможливо спланувати.
Графіки, котрі запроваджувалися позавчора, вчора, це були графіки аварійних вимкнень. Графіки аварійних вимкнень, от за визначенням, це є аварійні вимкнення, про які ми не знаємо наперед, про які нас не попереджають і котрі запроваджуються у випадку якоїсь аварійної ситуації в енергосистемі і треба швидко скинути навантаження. Тоді від диспетчера НЕК «Укренерго» ми отримуємо команду застосувати графіки. І ці графіки також, як і інші, мають черги. І тут відбувається деколи плутанина. Графіки аварійних вимкнень мають 10 черг. Туди входять в основному промислові підприємства, але і побутові споживачі там також є, і вони вже відчули вчора і позавчора оці вимкнення.
Олег Сеник наголошує, ніхто не може знати наперед, які графіки доведеться впровадити, адже все залежить від обставин та російських обстрілів.
Нам невідомо і, напевно, нікому у країні невідомо, коли і які графіки, бо це залежить від того, який склад генеруючого обладнання, який стан ліній магістральних, які будуть обстріли чи бомбардування, і як вони вплинуть на енергетику, і від цього, виходячи, будуть запроваджуватися ті чи інші заходи.
Він додав, споживання електроенергії чітко контролюється на різних рівнях, тому при її нестачі одразу впроваджуються графіки вимкнень.
Споживання у нас постійно контролюється щохвилинно в поточному, в онлайн режимі, диспетчер контролює постійно. Це саме бачить диспетчер НЕК «Укренерго». І на сьогодні ми маємо також запровадження графіків обмеження потужності. І я так розумію, що якщо вони будуть ефективні, то ними і обмежаться.
В обленерго радять усім споживачам економити електроенергію, оскільки при її свідомому споживанні ситуацію буде значно легше контролювати. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Крок за кроком проти рабства. У Івано-Франківську відбулася символічна хода за свободу, щоб привернути увагу до актуальності торгівлі людьми в умовах війни. Маршрут проліг через центральні вулиці міста. У заході взяли участь молодь та організації, які працюють у сфері протидії. Головна мета – навчити, як уникнути небезпеки та розповісти про можливості підтримки. Ходу відвідала Яна Лазорик.
Хода за свободу в Івано-Франківську відбувся захід, мета якого привернути увагу до теми торгівлі людьми. Це щорічна акція від благодійного фонду «Карітас», до якої долучаються молоді активісти, психологи та представники влади.
Це є реальність привернути увагу людей до цих особливостей, бо дуже багато людей виїжджають, дуже багато людей переміщуються. В зв'язку з війною дуже багато потерпілих від насилля, від рабства цього. І це є ганебне явище, яке ми можемо запобігти. І ось ця хода, вона своєрідна, але вона дає можливість людям замислитися над тим, куди вони їдуть, як вони їдуть і що їх очікує.
За даними Міністерства соціальної політики України, з початку 2024 року 119 українців постраждали від торгівлі людьми. В Івано-Франківську такі громадяни можуть отримати психологічну допомогу чи прихисток від благодійних організацій, релігійних установ чи департаментів.
Насамперед, так, ми теж маємо повноваження як Івано-Франківський виконавчий комітет, бо у нас є відповідний такий відділ. Також, коли ми це отримуємо таку інформацію, ми задіюємо правоохоронні органи, релігійні організації.
Отець Володимир Чорній поділився історією допомоги людині, яка зіштовхнулася з рабством.
Яка попала в рабство там на східній Україні, вона поверталася додому у вихідні дні і не було кому її зустріти. В неї родини вже не було. Ми її зустріли, ми надали житло, ми профінансували виготовлення документів, ми знайшли працю. І цей чоловік зараз працює на будівництві, але він зняв собі житло і живе спокійним життям. Також ми стараємося з ним контактувати, підтримувати це. Але є різні ситуації.
Цьогоріч маршрут «Ходи за свободу» пролягав від Вічового майдану до вулиці Незалежності під гаслом «Подолаємо рабство крок за кроком».
Бо там, де є війна, там завжди легко взяти людину в полон, в рабство, вивести її. Ми виступати можемо і як транзитна держава, де рабів вхопили в іншій державі людину в рабство, а через нас провозять. Ми можемо виявляти і таких людей. І ми повинні бути завжди готові виявити цих людей і надати їм допомогу.
Це є та робота, яку ми маємо робити для того, щоб допомагати людям з адаптацією, щоб вони могли заново почати своє життя, працювати, жити, так, жити повноцінне життя.
У зв'язку з військовим станом, з війною в нашій державі, це питання торгівля людьми, протидія торговому рабству – це зараз одне з таких пріоритетних питань.
Акція приурочена до Європейського дня протидії торгівлі людьми, який відзначається 18 жовтня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Спроба обійти закон за гроші. Група прикарпатців організувала схему незаконного виїзду чоловіків за кордон через систему «Шлях». За 14 тисяч доларів вони оформлювали фіктивні документи водіїв та підробляли дані у базі. Як викрили зловмисників у сюжеті Юлії Торконяк.
Служба безпеки спільно з Нацполіцією затримала на Івано-Франківщині п'ятьох організаторів ухилянської схеми, які допомагали чоловікам призовного віку уникнути мобілізації. Зловмисники фіктивно оформлювали військовозобов'язаних водіями міжнародних пасажирських перевезень і незаконно вносили у систему «Шлях». Це давало ухилянтам змогу безперешкодно виїжджати до країн ЄС.
Коштувала така послуга 14 тисяч доларів США. До злочину виявилися причетними учасники міжрегіональної злочинної групи, мешканці Івано-Франківської та Чернівецької областей. Зловмисники забезпечували своїх клієнтів пакетом фальшивих документів про працевлаштування водіями-міжнародниками. Пакет включав трудовий договір, контракт, дорожній лист тощо.
Для доступу до бази даних «Шлях» організатори використовували електронний ключ однієї з транспортних компаній. Після цього чоловіків перевозили до прикордонних областей, інструктували щодо проходження контролю та забезпечували їх подальший виїзд.
Під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці виявили та вилучили 40 тисяч доларів, 30 тисяч євро, понад 10 тисяч злотих та 16 тисяч гривень. 5 автомобілів, які використовували для перевезення військовозобов'язаних, також комп'ютерну техніку, мобільні телефони з переписками, що якраз і підтверджують протиправну їхню діяльність. Крім того, в одного з учасників угрупування поліцейські виявили і склад озброєння. Це є 5 бойових гранат різного типу, також вогнепальну зброю та понад 3 тисячі набоїв різного калібру.
Наразі усім п'ятьом організаторам повідомлено про підозри за незаконне переправлення осіб через кордон. Одному з них додатково інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Зловмисникам загрожує до 9 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові ідеї, нові можливості для громади. У Коломиї обрали переможців конкурсу стартапів. П'ятеро найкреативніших учасників отримали сертифікати на 100 тисяч гривень для реалізації своїх бізнес-проєктів. Як це було і які ідеї підкорили журі, розкажуть наші коломийські журналісти.
Конкурс стартапів у Коломийській громаді започаткований у 2023 році. 3 роки поспіль підтримує підприємців, які наважуються розпочати або розширити власну справу.
Цього року подали 10 заявок, тобто максимальна сума гранту до 100 тисяч. І ветеранські стартапи, які відбудуться завтра, там також максимальна сума до 100 тисяч, але тут податись можуть або ветерани, або їхні родини, або хто навіть військовослужбовець, то їхні родини можуть податися. Умови ті самі: започаткування нового бізнесу або розширення.
Начальниця міського управління економіки Інна Ткачук зазначає, що проєкт учасників ретельно оцінює компетентне журі.
Всього членів журі 10, які виставляють бали від 1 до 5, де 5 найбільший бал і 1 найменший бал. І в сумі вже будуть визначатися переможці.
Також варто зазначити, що члени комісії оцінюватимуть по 6 критеріях, а саме це наявність фінансового обґрунтування, це соціально-економічний ефект для громади, це кількість новостворених робочих місць.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський вважає, що це гідна допомога молодому бізнесу.
Це є суттєві гроші для таких дрібних підприємців, які починають свою справу. Це показав досвід, тому що і минулий рік, і позаминулий успішно прозвітували підприємці, і це є позитивом. Ну і, по-перше, це є вже і грантова участь. Вони вже мають історію, що вони виграли грант.
Організатори наголошують, що кожен проект був цікавим та вартим підтримки, що свідчить про ефективність громади. Люди бачать приклад успішної реалізації бізнес-ідей і надихаються спробувати власні сили. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Література війни написана тими, хто її пережив. У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва презентували книгу «Карателі». Її автор – військовий письменник і журналіст Владислав Якушев. Він особисто пройшов фронт і тепер ділиться правдою про війну через слово. Подробиці в сюжеті Іванни Осташук.
У Надвірні відбулася презентація книги «Карателі», яка розповідає про звичайних українців, програмістів, слюсарів, вчителів, акторів, які у 2014 році стали на захист своєї держави, обравши гідність і боротьбу замість страху. Свою книгу представив демобілізований військовий, старший лейтенант Збройних сил України, відомий письменник та журналіст зі Львова Владислав Якушев.
«Карателі» – це моя особиста книга пам'яті. Ми на цей момент втрачали, звичайно, людей в боях, і про кожну людину є історія, як ця людина жила, як вона загинула. Це моя подяка, моя шана тим людям. Крім того, це дати людям розуміння, власне, того, що відбувається. Важливість цих подій і доленосність цих подій для нас всіх. Які от зараз, ну, здається, вже би вся країна мала відчути війну, прилітали ворожі ракети куди завгодно і Закарпаття, але ми все одно відчувається в суспільстві неготовість визнати того, що це буде стосуватись кожного.
Разом із Владиславом Якушевим до Надвірної завітав його побратим, співавтор книг Андрій Лотоцький, який наголосив на популярності видання серед читачів. Він також зазначив, що частина прибутку від продажів спрямовується на потреби захисників.
Ми з Владом написали дві книги про... Ну, сама книга нібито, здається, що про пошук з металошукачем, але вона є, по-перше, і пригодницька, і історична, і про справжню чоловічу дружбу. В цих конкретно книгах ми описували свої пригоди і якісь свої невеликі роздуми І пробували заставити людей вчити історію рідного краю, тому що, не знаючи своєї історії, ти, ну, рано чи пізно тебе змусить вчити чужу історію.
Своїми спогадами про зустріч з автором у прифронтовій Мар'їнці поділилася волонтерка, журналістка та бібліотекарка Світлана Гаєвська.
Насправді це все було дуже небезпечно. Якраз я тоді зустріла Олега Баса нашого, а він каже, хоч я тобі крутого чувака покажу. І показує мені Влада. А Влада ще в пошта Укрнет. У вас ще десь є, збереглося моє прізвище Гаєвська, тому що ми з вами листувалися, коли тоді по таких по гарячих слідах 14-15 рік ми вирішували журналістські справи, дозвіл, що можна друкувати, що можна пускати в ефір, що не можна. Я дякую, Влада, що ви вижили. Дуже і дуже рада, що тоді цієї книжки не було, а вас я запам'ятала ось таким, як ваша фотографія, коли ми ще були такі трохи худіші і менші. <laughs> Ви виросли.
Голова громади Зіновій Андрійович подякував авторам за їхню працю та вручив іменні відзнаки від громади.
Я не знаю, скільки сьогодні треба зробити для того, щоб згадати, написати, бо у нас брак інформації. Ми сьогодні обмежені тій інформації, які ми, на превеликий жаль, чомусь черпаємо з соціальних мереж. Але дякуючи Владу, дякуючи Андріям, дякуючи подібним хлопцям, ми маємо майбутнє. І на початку Влад сказав за такі речі: за умовні цивілізації. Тим і нас відрізняє те, що ми боремося за своє.
На зустріч завітали військові, освітяни, волонтери та молодь. Книга «Карателі» вже мала 5 перевидань, а її загальний наклад перевищує 10 тисяч примірників. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Осінь у Коломиї тепер не лише у парках, а й просто у центрі міста. Тут з'явилася масштабна фотозона з гарбузами та ретро-транспортом. Її створив підприємець Андрій Осадчук, щоб додати осіннього колориту місту над Прутом і подарувати людям яскраві емоції. Як створювали цю локацію і що буде з гарбузами далі, дізнавалися наші коломийські журналісти.
У Коломиї біля будівлі Укрпошти знову з'явилася унікальна осіння фотозона, для створення якої використали 12 тонн гарбузів. Ініціатор проєкту Андрій Осадчук розповідає, що таку величезну кількість рослин шукали та купували по всьому Прикарпаттю. Коломиянин облаштовує цю локацію вже другий рік поспіль.
Ми зробили містечко гарбузів, таку осінню фотозону для містян. Тобто я бачив, такі штуки роблять десь там і за кордоном роблять, і там в інших областях і тому подібне, в великих містах. І, як правило, це все платно, тобто люди там приходять, платять час за перебування і можуть насолодитися от такою всякою осінньою красою. От, і я вирішив, що треба нам таке теж в місті зробити. По суті, ми багато чого робимо безкоштовно. Наприклад, вже там, не знаю, років 5, напевно, щороку ми одягаємо ялинки в місті, декоруємо. Тобто є така от атмосфера.
Андрій Осадчук прагне, щоб люди мали свято навіть у похмурі осінні дні, використовуючи для цього різноманітні кольорові гарбузи. Цього року ділянку доповнили ретро-транспортом.
Цього року ми взяли горбатий запорожець, він був з Буковелі, привезли ми його сюди.
От, трошки намарафетили. І також є ще в нас транспортний засіб, це муравей, він теж десь 70-х років, такий трьохколісний мопед. У нас цього року теж є фіра віз, котрий ми теж відреставрували, тобто окремо була куплена верхня частина, вона, кажуть, що по словах 38-го року, і окремо ми докомплектували колеса. Тобто колеса ми теж по одному, по два в людей скупляли, і вийшла фактично функціональна фіра.
Коломияни приходять на локацію цілими сім'ями. Відвідувачка Христина поділилася своїми враженнями.
Хлопцям дуже-дуже подобаються машини, скутер цей. <laughs> Дуже їм подобається тут просто проводити час. Цього року ще краще стало. Просто взагалі супер.
Коломиянка Марія прийшла спеціально для фотосесії.
Мені вона дуже подобається, супер атмосферна і дуже підходить під стиль моєї міні-фотосесії. Я майстриня вишиванок ручної роботи, і я трішки експлуатую цю фотозону для робочої сторінки.
Після завершення роботи фотозони люди матимуть нагоду забрати гарбузи собі.
Минулого року теж ми там повіддавали людям, котрі мають якісь господарства, там для курей, для свиней, для різної худоби. Люди навіть звідси самі забирали, на каші і тому подібне. Так що, в принципі, цього року теж можете підходити, брати, там, не знаю, можемо на ЗСУ ті гроші, які там хочете задонатити, віддамо. Так що, якщо гарбузики стоять, можна фотографуватися, а потім можна буде по одному розбирати.
Фотозона діятиме, доки гарбузи будуть у формі. Всі охочі можуть гарно провести час у середмісті і, що важливо, безкоштовно. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Футбольні емоції, командна гра і боротьба за перемогу. У Тисменицькій громаді відбувся кубок з футболу серед школярів. На поле вийшли 6 команд двох вікових категорій, щоб довести, саме вони найкращі. Переможці отримали сертифікати на 25, 50 та 75 тисяч гривень. Як проходили матчі і хто підняв кубок, дізнавалася Яна Лазорик.
Дух команди та жаги до перемоги. У Тисменицькій громаді відбувся футбольний турнір серед школярів. На поле вийшли шість команд у двох вікових категоріях, які змагалися за трофей та звання найкращих.
Ми сьогодні граємо на кубок. Думаю, нам завдають, ну, буде сильні, потужні суперники, думаю.
Переживання дуже сильні, але думаю, десь гарантую на перше-друге місце. Ну, тобто, у нас команда взагалі супер, хлопці, ми виграємо по-любому всіх.
На перемогу налаштовані і учні ліцею в селі Старі Кривотули. Їхній тренер, вчитель фізичного виховання Михайло Назарук, впевнений, нині дуже важливо популяризувати спорт серед молоді.
Молодша вікова група – це діти 6 і молодшого класу, і старша група – це діти 7-9 класів. Це відволікає дітей, це стимулює дітей до занять фізичною культурою. Я думаю, що це дуже потрібні турніри.
Змагання такого масштабу в Тисменицькій громаді проводяться вперше. Для заохочення школярів троє переможців отримують сертифікати на значні суми – 25, 50 та 75 тисяч гривень.
Ідея старту такого турніру з футболу на Кубок міського голови Це продовження такого ж турніру, який колись існував у Тисменицькій районній раді і був започаткований колись головою районної ради. Наші діти і вчителі зможуть використати ці кошти з місцевого бюджету для покращення спортивної бази кожного навчального закладу.
У старшій віковій категорії перемогу здобув Старокривотульський ліцей. Друге місце посіла збірна філій Тисменицького ліцею, третє – Тисменицький ліцей. А серед молодших гравців результати зовсім інші. Перше місце отримала команда Тисменицького ліцею, друге – збірна філій і третє – Старі Кривотули. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому новини з Прикарпаття завершуються. Вже скоро в етері огляд найважливіших подій світу. Не пропустіть!